Так, всім привіт! Вітаємо вас в цю нову середу, 9 жовтня. Біжимо в школу. Так, переробку ще не забрали. Де автівка наша? Ось.
Bonjour Clément.
Bonjour.
Ah bah ça c'est une bonne nouvelle pour vous, hein.
Ah, dis donc, oui, c'est sûr, merci beaucoup. Hein.
Ah bah attendez, c'est vous.
Так, я біля школи, Лія вже в школі. Добігали вже, двері, ворота зачинили, вони на одну хвилину раніше. Просто без одної хвилини восьму вчителі розвернулись і пішли. Ну, це таке дисциплінування. Дисциплінують і батьків, і дітей. Звичайно, молодці, але стресу це додає. Відчинили двері, діти забігли, там багато і однокласників Ліїних. І всі давай збігатися. Я ще двері потримала, і це було ще те задоволення, <laughs> бачите, як діти там, ще 10-20 дітей точно забігали, поки я тримала ворота. І всі пробігаючи казали мені: «Merci, merci, мадам», діти. Тож все, діти всі в школі. Григорій трохи понервував, забув, в них теж коледжі, пропускна система. Спеціальні там картки з розкладом, де вказано режим, чи можна їм виходити, коли закінчились в них уроки або відсутній вчитель. Дехто з дітей має залишитися, а дехто може самостійно їхати додому. Ті, що залишаються, чекають автобуса о 5 вечора. Ось, і Григорій забув, я йому і нагадала, але він не перевірив і поїхав без цієї картки, назад повертався, ну вже ж запізнюючись знову поїхати в коледж. Рознервувався. Нічого, звичайно, це теж така дисциплінування, це на майбутнє, більш відповідально до цього ставитиметься, але я ж, звичайно, тільки про це і думаю, про те, як він стресонув, який в нього стрес взагалі з цією пропускною системою, ну, взагалі, як режимний об'єкт, я вже казала колись. І стільки нервів, взагалі, хоч би нервовий, ледь не нервовий зрив у дитини. Ну, він дуже швидко назад їхав і, коротше кажучи, перенапружився. Але сподіваюсь, все буде гаразд. Ту картку, він просто приїхав додому, а вже Семен взяв ту карточку, ну, ми помітили, що він забув, і поїхав з нею в коледж, щоб там йому передати. Хоча це теж проблема, там 5 хвилин між уроками, і цього вистачає чисто, щоб перейти з одного класу в інший, а не шукати там десь Григорія по всьому коледжу, величезна територія. Тож це теж питання.
Ну, але на майбутнє нічого страшного. Сьогодні вони все одно коледж до 11-ї працює. Григорій мав о 10-й закінчити, але без ось цього розкладу, без цієї картки його не випустять о 10-й, йому доведеться до 11-ї чекати. Але це теж такий урок на майбутнє. Єдине, що стрес. Це додатковий стрес, це завжди погано. З іншої сторони, це не аж такий стрес, він, мабуть, цілком на рівні тренувального, так, щоб запам'яталося бути уважнішим. Так, а мені на 9:35, зараз 9:07, і тут поряд недалеко. 2 годинки, потім ще там хвилин 20 Лії треба буде почекати. 30 хвилин десь. Тож я зараз в автівці тут не поїду додому, ну, сенсу немає. Зараз буквально 15-20 хвилин почитаю, книжку з собою взяла. І тоді вже на роботу. Біла глянцева кухня в мене сьогодні на 2 годинки. Оп, все, 20 хвилин пролетіли швиденько, але продуктивно. Прочитавши кілька сторінок, маєш перемикнутися, маєш поживу для роздумів. І насправді я цю книжку перечитую. «Сім звичок надзвичайно ефективних людей». Вона колись дуже так суттєво на мене вплинула, на подумати про життя. І так як в мене зараз працюю над собою, над поверненням до себе, шукаю опору, в тому числі перечитуючи книги. Це вже друга книга, яку я перечитую після кількох років. Отже, думаємо, працюємо, <laughs> 2 години прибираємо і думаємо над принципами власного життя. Що важливо. Концентрую увагу. Bonjour.
Я вже вільна. 11:30, півгодинки в мене знову вільних. Ну, не туди, не сюди, але мені це не заважає. Мені є чим зайнятися. У мене все з собою. Так що поїду зараз, запаркуюсь біля школи. Теж профіт для мене, бо зазвичай місця не вистачає, якщо в останні там хвилини під'їжджаєш до школи. Батьки все займають. Зараз в мене привілей, оберу собі місце. І почекаю. Цікаво, як там у Григорія все пройшло, як він впорався зі своїм стресом. Думаю про це, як завжди. І що ще? Написали мені повідомлення знову з бюро, менеджер написав, чи не погоджусь я взяти сьогоднішній вечір візити, тому що в моєї колеги проблеми з транспортом, з автівкою, з транспортним засобом, ось так, якщо дослівно переказати. Ну, я погодилась, тож в мене 3 візити вечірніх будуть. І тому в мене буде не 4 години, а 5:45. Ось так. Часом незапланована подія вибиває наше сприйняття з торованої колії мисленевих зразків лівої півкулі і переносить прямісінько в праву півкулю. Смерть близької людини, важка хвороба, фінансовий крах чи інша велика біда змушують нас замислитися, подивитися на своє життя і поставити собі жорсткі запитання, що насправді важливо, чому я роблю те, що роблю. Але якщо ви проактивна особистість, вам не потрібно чекати, поки під тиском обставин чи інших людей ваша перспектива розшириться. Ви можете зробити це самі, свідомо. Способів домогтися цього існує чимало. Ви можете уявити власний похорон, як ми робили це на початку розділу. А тепер напишіть прощальну промову, присвячену собі. Справді, візьміть і напишіть, не оминайте деталей. Ви можете уявити 25-ту, а потім і 50-ту річницю вашого весілля. Нехай чоловік, дружина зробить це разом з вами. Спробуйте збагнути суть сімейних стосунків, які ви б хотіли мати завдяки щоденним старанням за весь цей великий проміжок часу. Ви можете уявити, як звільняєтесь з посади, яку нині обіймаєте, якими ви бачите свої досягнення в галузі, які плани у вас будуть після виходу на пенсію, чи захочете ви робити іншу кар'єру. Розсуньте рамки свого мислення, візуалізуйте в деталях, уявляйте якомога більше емоцій, почуттів, якомога більше відчуттів.
Зненацька все набуває інакшої перспективи. Дуже швидко на перший план виходять цінності, про які раніше ніхто й не думав. Все добре було, Лій? Давай додому. Паркінг, на паркінгу не треба бігати, добре? Класно все пройшло в тебе. Такі старі, що їх не треба прикрашати.
Але деякі будинки вже готові.
А я з торбами. А тут чоловік витрачає свій обідній час на роботу додаткову. А як? Сперечається, як називається містечко, де в Семена футбол сьогодні. Тут Миколай десь має йти з вокзалу. Якраз десь там потяг його приїхав. Так, це ж середа, діти на вулиці називаються. В середу короткий день в школі, і це навмисно тільки до 12-ї, тому що друга половина дня завжди присвячена гурткам. Це для того, щоб в дітей був час займатися позашкільними справами, бо в звичайні дні учбові вони до 4-ї, в коледжі до 5-ї. Ну, в коледжі там плаваючий графік, інколи уроки раніше закінчуються, не завжди до 5-ї. В ліцеї взагалі до 6-ї, але теж не завжди. Ось. Тому так, окремий день виділений посеред тижня. Я знаю, що не тільки у Франції, взагалі, в багатьох країнах Євросоюзу саме такий графік навчання. Отже, діти на вулиці, тому що вони на гуртки. Ну, хто на гуртки, хто не на гуртки, але вільний час мають. А я така молодець, у мене <laughs> додатковий заряд енергії, тому що я позаймалась спортом вранці, не стала робити ніяких вправ, щось і не дуже так і почувалася. Все чекаю, коли ж в мене буде наплив енергії <laughs> від мого такого зміненого способу життя, здоровішого, але поки що ніяк. Тож я зараз знайшла час, виділила майже півгодинки, інтенсивно позаймалась і сама над собою сміюся. <laughs> Ну, хвалю себе, звичайно, нахвалю і кажу, що яка молодець взагалі спортсменка.
Ще трохи і можна вже в інстаграм інфлюенсеркою лайфстайл запускати. Ну, трошки, буквально. Ні, але насправді так, це... Насправді в моїй голові цей жарт звучав смішніше, бо я після цього <laughs> подумала, ну, а поки ще не дійшли руки до інстаграму, піду поприбираю в мадам. Мадам попросила повернути торбинку. Просила не викидати разом з торбою картон. Так, ну що, мене знову залишили саменькою. Мадам поїхала у справах, я на господарстві. Ех, мадам не було всього півгодинки, вона впоралась. Цього разу вона не поїхала в соціальний магазин, а я поїду. Так, але вона не поїхала, тому що грошей немає, каже. На цьому тижні немає грошей поїхати навіть в соціальний магазин. Хоча в неї багато нових речей там, якусь техніку, ну, тобто витратила, не те, що в неї зовсім грошей не витратила. Ну, мабуть, і все є. Так, а я їду. Так, що ще я хотіла розповісти? Та й нічого особливого. Все як завжди. Я згадала, що я хотіла розповісти про Григорія, <laughs> про ситуацію з коледжем, як же все ж там вирішилося. Думаю, якщо вже почала день з цього, то треба і фінал розповісти. Ну, у Григорія чудовий настрій був, коли ми побачилися. Повернувся він об 11-й, в 10-й його не випустили, як це і передбачалося. Але виходить, що так ми наполягли і ведмежу послугу йому зробили. Так, через те, що Він не запізнився, як він сказав. Єдине, що велосипед довелося залишити поза павільйоном, де вони залишають велосипеди, швиденько його там пристібнув. Але супер швидко їхав, він через це і додатковий стрес в нього був, що він на супер великій швидкості їхав. Таке. А ведмежа послуга в тому, що він же то додому доїхав за цією карткою, а вона була в Семена. З Семеном вони не пересіклися, бо не було можливості в коледжі. І, відповідно, Григорію довелося годинку чекати, коли вже повністю всі будуть виходити і вже не обов'язково буде та картка потрібна. Ну, нічого критичного, страшного або такого серйозного не сталося. Григорію наука теж бути трохи уважнішим. Ну і сказав, звичайно, що про моє нагадування він нічого не чув. Він вже вийшов. <laughs> Сперечатись не будемо. Ось така історія. Такі батьківські, мамські батьківські будні. У мене насправді не так багато часу через вечірні візити. Через 1,5 годинки вже візит буде перший. Треба встигнути. Я вже на місці, вже мені Семен дзвонить, запитує, де я є. Бо йому на футбол, ж бачите. А мені через 30 хвилин треба бути на роботі. Дітки вийшли допомагати. Ні, звичайно, ще в багажник. Все, 20 хвилин вдома біжу. Мені зараз на сусідню вулицю до моєї так званої Амелі, як я її називаю, яка в ліжку постійно знаходиться. Потім я повернусь, і якщо чоловік не повернеться, тоді буду брати велосипед і крутити педалі. Туди спочатку на відстань 2,5 кілометри, потім ще покатаюся.
Я заберу тоді машину. Через півгодини. Як? Ну, ставай тут. Ну, паркуйся тут десь. Ху-ху, все. Закінчила півгодинки. І дуже вдало, дуже вдало, що в мене є автівочка. Не треба <laughs> спортивних вечірніх вправ. З вправами на сьогодні досить. Так, у Семена матч. Його взяли грати. Дали йому номер 9, футболку з номером навіть. Так що в нього буде хрещення. Це буде перший матч, в якому він буде брати участь. Ще толком він ще не тренувався, але ось вже грає. Так. Це я до чого з тим матчем, що до 8:30 він аж там буде. З 5:30 до 8:30, це 3 години триватиме це все. А завтра ж знову в школу на 8. Таке. Нічого, впораємось. Окей, тут готово в мене. Мадам вже все приготувала. Насправді мені тільки сервірувати треба було. Ну, там посуд таке, по дрібницях. Що ж вона цього разу приготувала? Бачу, що на пару вона готувала. Ой, як ми поспішаємо. Так, готувала цвітну капусту, суцвіття і брокколі. Потім все це в духовці запікала з крем-фреш. Ну, це як сметана не кисла, зверху тертий сир, і ще там шинки, шматочки. Така ось запіканка в неї вийшла, це вечеря. І йогурт не солодкий, знежирений на десерт. Що ж зараз тут нас чекає? Bonsoir!
Все, закінчила на сьогодні. Мадам щось не в дусі. Ну, в неї застуда, мабуть, кашляє. Ну, може, не застуда, але таке. Повертаюсь, і вже Іван поїде за Семеном. Сама я буду. У мене ще ж попереду відео про закупи в соціальному магазині. Урей! Друзі, ну що, таким вийшов влог в нас за середу, короткий учбовий, не дуже короткий робочий день. Продовжую фільмувати таку хронологію нашого життя. Дякую за те, що ви з нами. Дякую, що додивились це відео до кінця. Чекаю на ваш зворотній зв'язочок. Поставте принаймні вподобаєчку, це дуже важливо. Також нагадую про збір на ремонт автівок разом з фондом благодійним фондом «Слобожанські ластівки». Збираємо, ремонтуємо, вже там фінальна стадія, але треба дозбирати кошти, щоб закрити борги, і наступна автівочка теж могла оперативно стати на ремонт і бути швидко відремонтованою. Самі все знаєте, я впевнена, допомагаємо фронту кожен, хто чим може на своєму місці, посильною для нас справою або таким донатом, можливо, символічним, невеликим, 5-10 гривень, вони теж роблять велику справу. Тож залишаю QR-код, як завжди, ви його зараз бачите на екранах, можете навести телефоном на нього і одразу перейти на баночку збору, постійну баночку на ремонт автівок, або під цим відео і в першому закріпленому коментарі я намагаюся завжди залишати ці посилання для вашого комфорту, щоб ви могли якомога простіше допомогти, перейти і допомогти. На сьогодні все. Готую для вас вже новий влог, вже влог четверга на порозі. Буду прощатися. Дякую. Побачимось в наступних відео. Бувайте!